Ну, звісно, ви знаєте слово make, але якщо до нього додати частку або прийменник, то значення зміниться, і це буде фразове дієслово. Тож пройдемося по make і що можна з ним утворити. To make up your face – нафарбуватися, нанести макіяж. А сам макіяж буде makeup. Тобто слово буде вже одне makeup, і наголос буде на перший склад a makeup. I need to make up my exam. Мені потрібно перескласти мій іспит, перездати. Відповідно, перездача – це a make-up. Як це використовувати? I need to take a makeup test. Make up for додалося for. Це означає компенсувати. Я тобі якби відпрацюю. I will make up for that. Наприклад, ми домовились про зустріч, я не прийшов, але я компенсую, ми якось розберемося. I will make up for it. To make up with someone означає помиритися, значить, що конфлікту у вас вже немає. You made up with your friend. Далі to make something up, make something up означає вигадати, нафантазувати, щось створити таке, що немає. І це ще далеко не все, чим make може бути для вас корисним. Тому буде друга частина цього відео, і там ми розберемо ще більше фразових дієслів. Oh my God!